Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Сьогоднішня літургія супроводжувалася читанням Євангелія, в яким, в якому ми чули притчу про милосердного самарянина. Історія ця розпочалась цікаво. Законник один підійшов до Ісуса і, як сказано в слав'янському тексті Євангелія, іскушає його. Ми звикли, коли чуємо слово «іскушення», розуміємо це, що хтось когось підбурював на гріх. Но насправді іскушення – це випробування. Законник хотів випробувати Ісуса. Що він скаже? Чи він знає закон? Що зробити мені, щоб наслідувати вічне життя? І Христос дає йому блискучу з точки зору е, дискусії відповідь. Що читаєш ти в законі, пише він. І законник перечислює, для того, щоб вічне життя, там треба зробити те, те і те, любити Бога і ближнього свого, як сам себе. І Христос відповідає блискуче, виконуй це і будеш жити вічно. Все. Законник розуміє, що він потрапив в незручну ситуацію. Йому треба якось з неї вийти. І він продовжує діалог і питає, а хто є ближній мій? І в свідомості іудея на це питання є абсолютно однозначна відповідь. Мій ближній – це мій одноплемінник, це такий самий іудей, як я, одновірець, однокровець мій, з одного племені зі мною. Ось мій ближній. Я сподіваюся, всі би читали Старий Заповіт і бачили, яка там етика закладена. Там чітко поділяється на своїх і чужих. І чужі поділяються на хороших, на пришельців, приходьків, як написано в українському варіанті перекладу, тих, що прийшли і живуть добре, і на ворогів. Вороги однозначно знищуються. І Христос у відповідь розказує оцю притчу про іудея, який йшов, якого побили, і повз нього йшов священник і просто пройшов. Ішов левит, прислужник у храмі, також просто пройшов, а потім ішов самарянин. А самаряни, як ми з вами знаємо, це е, люди, які мали інший релігійний світогляд, яких іудеї не сприймали. І пам'ятаєте, коли описується бесіда Христа і самарянки, то самарянка дивується, чому ти зі мною говориш, тому що іудеї не спілкуються з самарянами, тобто навіть вони не розмовляли між собою. І цей самарянин іде і бачить цього іудея, явно єврея, який лежить, Один із тих, хто з ним не розмовляє, хто його не вважає за ближнього свого, за, за хорошу людину, і він над ним проявляє милосердя. І він його бере на свого віслюка і везе його в найближчий постоялий двір, і там за ним доглядає, і на ранок уже йде в свою дорогу і дає ще власнику гроші якісь, каже, ти за ним подивися, доглянь його, полікуй його, якщо витратиш що-небудь більше, ніж я тобі дав, я тобі повертатимусь, то віддам тобі те, що ти витратиш. І питає Христос у законника, то хто ближній для цього єврея? У законника не було іншого виходу, як сказати, той, хто створив з ним милість. Тобто ближнім виявився самарянин, який неправильної віри, який не, не, не тієї крові, який взагалі чужий, і з ними треба подалі. Він виявився ближнім. І ось така відповідь і для нас з вами ставить привід для, для роздумів глибоких, тому що ми знаємо, що треба любити Бога і любити ближніх. І теоретично ми знаємо, що ближні для нас – це всі, хто нас оточує. Але практично, коли ми подивимося в глибину свого серця, побачимо, що ми по-різному до цих ближніх ставимося. У нас є наші ближні, які складають нашу родину. І все рівно в родині в нас є тих, кому ми симпатизуємо більше, і тих, кому ми симпатизуємо менше. З ким більш охоче спілкуємося і робимо якісь спільні справи, і з ким намагаємося менше спілкуватися. Хоча це наші рідні, це родичі близькі. І наші колеги, і наші сусіди також, серед них є ті, до кого ми прихильні більше, і ті, до кого ми прихильні менше. А є ті, кого ми намагаємося навіть не побачити, щоб не поздороватись лишній раз. Ну і всі інші люди також. Ми комусь симпатизуємо, комусь ні. Хтось такий, хтось правильний, хтось неправильний в наших очах. І ось Господь нагадує нам, що насправді всі вони наші ближні. Всі вони потребують до себе нашого християнського ставлення. У нас є ще з вами одна глибока така етична проблема – це росіяни, наші сусіди, наші, ті, хто називав зовсім недавно себе нашими братами. Статистика каже, що недавно опублікована, у двадцяти відсотків українців є близькі родичі в Російській Федерації. І я думаю, що у всіх нас є знайомі, друзі, далекі родичі, які живуть там на тій території. І багато з них підтримують війну. Кажучи, ну ви же бомбили Донбас вісім лет, вам так, і, так вам і надо. Як до них ставитися? Що, чого їм бажати? І от тут християнство нам каже те, що ми повинні ставитися до них як до ближніх. До тих, які заблуждаються, до тих, які роблять гріх, до тих, які як мінімум цей гріх підтримують, Але все рівно з нашого боку ставлення має бути милосердне, з молитвою про їхнє напоумлення, з скорботою, що вони от впали в таке масове, скажімо, безумство, але все рівно християнське ставлення християнської любові. Це, звичайно, високий ідеал, який нам пропонує Євангеліє. Для багатьох він недосягненний або важко досягненний. Тому що коли твоя будівля, будинок твій розбомблений, коли твої рідні і близькі там в окопах на сході, коли ти розумієш, що зруйновано повністю мільйонам людей їхнє життя, потім цих ще людей любити, які це зруйнували, це надзвичайно важко. Це треба, це потребує висоти. І от Господь нас закликає, щоб ми до цієї висоти підіймалися, щоб ми виявляли любов до всіх людей, які, які нас оточують. І тут, в цьому, в західному світі, в якому ми живемо, бачимо, що нас оточують люди різних національностей, різного кольору шкіри, які між собою іноді ворогують і воюють, і одне одного ненавидять. Ми теж повинні одинаково любити всіх і проявляти цю любов до всіх одинаково. Хоч це часом буває і не просто надзвичайно, і психологічно якось, і, і з інших міркувань. Але в тому то і складається і складність християнського духовного життя, і висота християнського ідеалу, що Господь любить всіх людей, і нас, і отих поганих грішних людей також Він їх любить, і хоче, щоб вони спаслися, і так само ми повинні всіх любити і всім робити добро. Амінь.